Всім доброго дня на нашому каналі. Вчора вже було це відео, але по деяким причинам довелося його видалити. Там були деякі проблеми, тому сьогодні загружаю його ще раз. Тому тим, хто бачив, бажаю передивитися ще раз. Довго думав, чим саме порадувати наших підписників, так як на комп'ютері та на телефоні дуже багато відео з Машкою. Ми вже її знімаємо з самого літа, тому, як ви розумієте, відео дуже-дуже-дуже велика кількість. Я це ж сидів, сидів і вирішив зняти для вас, не то щоб зняти, а редактувати відео, там, де Маша ще зовсім маленька, зробити невеличкий такий колаж, <clears throat> щоб порадувати вас. На нашому каналі дуже багато нових підписників, тому вони ще зовсім не бачили, яка Маша була <laughs> і яка стала. Тому це відео так би більше для вас. Але я впевнений в тому, що нашим підписникам, які з нами з самого початку, також це відео дуже сильно сподобається, тому що вони дуже сильно люблять нашу Машу. Я вірно говорю? Тому всім гарного перегляду, насолоджуйтесь нашою Машулькою, насолоджуйтесь тими вухами, які у Маші були, коли вона була маленька, коли у неї не було цього гарного, гарного, пухнастого хвостика, але вона і тоді була повністю неперевершена, така гарненька і маленька. Тому не перематуйте це відео та не перемикайте, вам дуже сильно сподобається. Дякую за увагу і всіх іще раз радий бачити на нашому каналі. Дякую за те, що ви з нами і підтримуєте нас та нашу Машку. Вже тут нічого говорити, лишилося тільки дивитися і насолоджуватися цими прекрасними моментами. Да, і ще потім напишіть в коментарях, наскільки сильно вам сподобалось це відео. Якщо цей формат відео зайде, то я буду робити ще такі подібні відео. Тому що відосів там, де Машка маленька, дуже-дуже багато, і з ними також потрібно щось робити.